Здоров, дружні, з вами Денис Дружній. Перше, ніж ми не можу зібратися словами, бо я налетівся з гори передітися, впуститися, ще не міг знайти то, що я завжди таймер, а він стояв тут збоку, і тому не можу з вами говорити. Перш ніж почати це відео, не звертайте увагу на тут на прищ. Я його тільки що видав, подивився в зеркало, біла така фігня гидотна. Видавив і, коротше, не звертайте увагу. Або якщо будете звертати, то виключайте це відео, та й не дивіться. Та, добре, у нас сьогодні такі булочки мама вчора купила. Річ в тому, в суботу тато приносить на сніданок їду, бо завжди в суботу такі традиція, що приносить з базара їду і ми їмо чебуреки. Постійно чебуреки. Сьогодні вчора чебуреків не було, він приносить булочка в сосисці. Я думав, блін, класний би відос булочка з сосискою. Ну, по-перше, може ми і їли в 21-му, може їли, може ні. Але я думаю, ну блін, я голодний зараз зранку. Я не хочу нічого знімати, хочу зранку просто попоїсти. А на відео, то собі на відео. Ми вчора і так не запий знімали, так що сьогодні... Хотів на сьогодні, там вона каже, добре, я піду. І замість булочки сосиску розкупили, і вона купила ось це. Я не знаю, круасани, але не знаю з чим, чи шоколадом, чи що. Перш ніж ми попробуємо, потім вже скажу заставку. Чи шоколад, чи що там, зараз подивимося. Поїхали, будемо без чаю. Так, поїхали. Я навіть цю тарілку не взяв. Давайте так. Непогані. Тісто непогане. Може бути. Добре. Ой, а коли глотаєш, бо то, знаєте, дуже різко, то так як тебе душить. Я вже подивився, що там пішли коментарі, молодці. Під незапиєм. Зараз будемо читати. В кінці, так. Що ж, це шоколад. Я це маму не просив, але вона сама це купила. Купила мені на завтра халву в шоколаді. Але я лише одну з'їм з вами, бо вона два, одну, типа, ну, собі і татові, другу, типа, мені. Ну, то завтра, значить, знаєте, що чекати, халва в шоколаді. В шоколаді. Ще я таке ніколи не бачив. Халва ти досить того в шоколаді, там. Непогано. Добре. Аж тепер можна заставку зробити. Поїхали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти два круасани зі смаком шоколаду. Ладу, ладу. Все. Продовження триває. Так. Так. Знаєте, я оком перед тим, як почати зйомку, просто подивлюся, бо розумієте?
Я кожну реакцію перед тим, як починати зйомку, я перевіряю, чи під відео ви залишили коментарі, чи не залишили. Як бувало таке, що зранку у мене зйомка на ранок, і я бачу, що там було від сили один-два коментарі, бо глядачі не успіли прокоментувати за попередній день, коли було опубліковано це відео, ну, бо не залетіло, а вони вже починають наступного дня коментувати, тобто сьогодні, та. І як я дивлюся, що жодного там коментаря я не читаю, і такий кажу, ага, все, не було, ну, ми дивимося і цей. А коли, от, наприклад, тепер подивився, ага, актив є, значить читаю. Якщо я дивлюся 0, значить я не читаю. Але то все одно не було такого щось ні разу, щоб нуль, що суто, а ні, було, коли ми круглого числа багато знімаємо, тоді не коментую, та, бо забагато контенту, та, я людям даю. А як, наприклад, суто ці дні не круглі, тобто кожен день по одному відосу завжди є хоча б до цього часу, як я починаю зйомку, хоча б пару коментарів. Тому такі справи, що нулів у ці дні немає, вже там як багато контенту, тоді є, та. Ну, бо самі розумієте, дофіга контенту, ці не успівають мене коментувати, тобто ви, та. Угу. Ставлю 9 шоколаду і булочці. Тепер давайте окремо шоколад, окремо булочка. Скажете, як ти окремо? Ну, а без ложки зараз, дивіться. Окремо шоколад. Окремо шоколад. Що є? Чекай. Продовжаємо. Блін, часу небагато. Ну, мабуть, коменти не успіємо зачитати. Ну, пішло воно. Коротше, не знаю. Давайте доїдаємо. Але думаю, треба буде напою, не треба. Мені тільки що привиділо, що тут ще є начинка біла, тобто молочне щось чи що, чи крем, не знаю, нічого нема. Коротше, 9 балів, прикольно. Не знаю, дістав кульок, а тут замотано, не знаю. Ось таке це виглядає. Ось так. Що ж, поїхали другу булку їсти. Може би другу булку з чаєм давайте попробуємо. Ну, зараз попробуємо. Прикольно тісто, так.
О. Добре, йдемо робити чай. Ну, давайте ще раз начинку. Так, дев'ятка. Йду чай робити, зараз доїм ти. Якщо буде чайник там закипячений, то я зроблю. Якщо не буде, то не знаю. Іду подивлюся, що там є на кухні. Зараз ви за секунду дізнаєтесь. Приступаємо до чая. Поїхали. Так. Тут. Так. Нормально, чай вісьмерка. Поїхали. Так, бо я з собою годинник, знаєте. Контролюю завжди час. Так, поїхали. Ну, навіть 8 хочеться змінусувати. Типа саме було дев'ятка, тепер вроді 8. Зараз дізнаємось точніше. 8 з плюсом, не знаю, поки що так. Бо коли ти п'єш чай, тут більше чаю видає, ніж шоколаду. Тому 8, так. Але шоколад класний. До речі, у нас давно з вами не було круасанів, там. Я пам'ятаю, останні там їв ще 7 Days ці, та. І то я вже їх не беру, по суті, бо якщо їх брати, то треба з чимось поєднувати, з кимось напоєм, та. Ну, бо розумієте, стандартні смаки. Полуниця, абрикос, не знаю, абрикос їли, вроді теж пробували. Абрикос, вишня, полуниця, малина. Все. А, згущенка, шоколад, все. Ну, типа, ви скажете, а що ще? <laughs> Що зараз скажеш?
Цей круасан зі смаком сосиски чи зі смаком, що то там, перцю, та. Ну, а я би таке пробував би, до речі. Це було б цікавіше. Ні, ну могли би зробити зі смаком винограду, зі смаком яблук. А яблука ми не пробували. Ні, яблука, допустим, зі смаком. Чого там ще? Персика вже було, зараз нагадаю фрукти. Кавуна, во. Зі смаком дині. <laughs> Ми вчора їли диню. Смак. Ну. А так вони стали на цих стандартних, більше нічого нема. Добре. 8 балів. <laughs> Я думав, що тут буде все закладено. Ну, це поки що, може понеділок ще. Тобто завтра ще закладено. Не знаю. Завтра вже ремонт, та, приходять майстри. Буду щось робити, не знаю. Ну, вони тут не будуть ті двох кімнати, так що ми ще з вами тут зустрінемось завтра, та, в цій кімнаті, та. Ну, якщо ні, в крайньому випадку на гору. Розумієте, я там подивився по кімнатах. Спати там нормально, от знімати контент ненормально. Ну, дуже такі старі, знаєте. По-перше, там малі столи, нема куди поставити нормальну камеру. Ну, дуже мало місця би ми з вами поїли, розумієте? Типа можна по... Але дуже там тіснувато. Хіба ставити на стіл і сідати на ліжко і на ліжко, але перед собою ставиш піднос, щоб не насмітити на землю і не пилососити. А ви знаєте мене, що я ще, знаєте, <laughs> невдашник, неудачник. Можу бути невдахою і все одно кришки пересипаю на землю, потім ще там прибирай пилосос. Додатково там. Якщо вже можна тут на столі насмітити, зараз відео закінчується. Я це все повитирав на ладоньку хоча б чи на тарілку і в відро собі скинув це від круасану. А там зараз цілу підлогу замітай, прибирай і пилосось. Не знаю, думаю, що нічого тут буде ще місце і тиждень, так. Подивимось. Мені не добре тут знімати, то що мене тут в кімнаті може бути, але не знаю, подивимося, може коли помінятися місцями, бо не знаю, подивимося. Час покаже. І так, висновок. Самий круасан з начинкою шоколаду отримує 9, з чаєм 8. Ну, більше чаю, ніж самої начинки шоколаду. Коли з чаєм пробуємо, ну, такі оцінки вийшли смішні, але без плюса, просто 8. Ну, йдемо подивимося, що ви там понаписували, чи якщо вийде, ну, не знаю. Ну що ж, let's go, поїхали. Денис Френдлі, 28 лайків. А для наступної частини потрібно 130. Тому, там, хочете, набирайте. Так, 56 переглядів, ну це нам не особо.
Ну, цікаво, але самі знаєте, перегляди саме найгірше у нас. <laughs> Бо порівняно з тим попереднім запиєм 200 лайків і 100 переглядів. Окей. Добре, ви залишили, значить, 37. Думаю, ми встигнемо до 17, 15, 16. Думаю, успіємо. Nautical Cove. Ура, на кінець не запий челендж і знову переміг. Дякую. Ну, що зробити? Ви тут багато читали, що ви трохи були злі, що я знову виграв. Ну що я зроблю? Ну, як я себе заставляю, щоб я не програв, ну то що я буду прикидатися, чи що, я не знаю. Мульт 728. Ура, все-таки вышел не запей челлендж. Поздравляю с победой, что не запил. Хорошо, что YouTube под предыдущим 200 лайков не списал, иначе не было бы этой девятой части. Ну, та, я ж дивився, вони, я думав, що дійсно, так як ті писали, що о, накрутив, накрутив, чекай спис, чекай спис. Списало, але всього там десь було 225. Ну, 5, десь 6 лайків списало. Все-таки 200 лишилося. 200 там 15. Зараз ми подивимося в кінці. Та. Тобто 200 лайків залишилося, я вчора зняв. Та, повезло. Що там? Ага, п'ята настала. Ну а чого пікає, я не знаю. Амадеус Томпсон. Ура, наконец вышел через месяц следующая часть. Хорошо, что лайки не списал. Думаю, то будет так же. Та, ну все залежить від вас. Поставити 100 лайків, 130, 130. Якщо не спише, то буде 10. Ну, спише, будете вибачати. Так. До речі, приємна новина, я це не сказав сьогодні у відео. Ну, тепер. Я подивився "Нічну Болгарію", ви знову підтримали до 100 лайків. Тепер стоїть 100, 105 лайків, та й поки що YouTube не списав. Ну, тут може буде, що завтра знову спише. Ну, поки що 105, бо ви мені були тоді поставили 100 лайків, YouTube списав, стало 45. Зараз я дивлюся 105. Ну, зараз вам це теж зараз покажу. Крафел, ого, скільки тобі прийшло з часу і руки, щоб всі коментарі записати, молодець. Респект за те, що спілкуєшся з нами, навіть як у старі часи на папері. Ну, дійсно, в старі, як через пошту, через цих. Через пташок, знаєте, передавали. Ну, то вже через пошту, то думаю, тільки мульт. Ні, хоча були поштові птахи. Все. Ну, треба дізнатися детальніше, чи вони існували, чи ні. Ну, коротше, та, що на листку листування таке в нас було. Все-таки існували. Але ні, Твіттер це ж. Там же можна повідомити. Мені здається, я знаю, <laughs> з чого придумали Твіттер. Коли, ну, якщо дійсно існували ці пташки, які передавали повідомлення, то, напевно, так і створився Твіттер. Ну, не знаю, тут треба читати уважніше. Ну, дійсно, як в старі часи, поспілкувалися на папері. Зараз уже як в теперішні часи. Та. Юзер якийсь. Хто це у нас є? Єгор Новосьолов. Думаю, правильно прочитав. Жду продовження челенджа і кокос на 20 тисяч. Ну, не спішіть за кокос думати, що я справді його куплю, бо я сам його не знаю. Треба подивитися відоси, що він себе представляє, чи дійсно я зможу його відкрити. Він же Твердий, розумієте? І попробуй його, типа, розколоти. Я не знаю, чи там, знаєте, я можу бути кимось, знаєте, неправильно то відкрити, зараз все витече. Ні, ну можна його поставити, типа, у відро, і у відрі розколити, і весь сік у відро піде, але. Ну, я не знаю, я не знаю. Поки що не спішіть. Не спішіть, що я його куплю. Та. Я просто як варіант кинув. Варіант. Женя Воробьев. Я думал, может, и проиграешь, не уверен был на 100%, но все-таки одержал победу. Молодец, ждем 10-ю часть. Все-таки є серед цих, хто були обурені, що я виграв. Є такі, що реально раді, що я знову виграв. Добре, буде вам 10-та частина за 130 лайків під цим відосом. Це у нас чел 22, я тебе знаю, по твоїй анімешній рожі. Ну, у мене теж, до речі, анімешна рожа, но у мене все одно краще за твоє. Ну, не знаю, мені подобається моя більше. Этот челлендж мне больше понравился за все остальные, потому что здесь ты ел новые батончики, которые, кроме лайна, я в жизни никогда не видел. И было интересно мне послушать тебя. Короче, жду продолжения, как всегда, лайк. Дуже дякую за підтримку, за дуже класний коментарій, дуже дякую тобі. Та. Але тут, знаєте, ще як на російському цей коментар лайна, нормально, якби перевів на українському, тут би звучало так. Крім всі нові батончики, окрім лайна. <laughs> І тут би, ну, український там би вже не лайн був, а ну, лайно, та, типа. Треба у такому, якщо ви пишете українською, ліпше пишіть батончик Ліон по-англійськи, щоб у нас на українському коментарі ми не за то порахували, за те, що ви пишете, за який батончик. Ну, всі розуміють, що типа лев, але в нашому випадку зрозуміло, що це інше придає значенню слову, іншому. Я в жизни, ага, ніколи не. Ну, добре. Думаю, наступна частина вийде. Джонни Джокер 2020. Понятное дело, что ты выиграл. Нужно очень острое что-то есть. Тогда точно проиграешь. Ждем следующую часть. Я, знаєте, думав, я казав, що 10-та може бути завершальна. Я думаю, що можна на 10-ту батончики Снікерс, а на 11-ту щось ще гостре знайти. Але чіпси, мабуть, ні, може, мені писали за мівіну. Ми зараз ці коментарі знайдемо, бо я кажу, перечитав пару перед зйомкою, то може ми гостру чилі мівіну і з'їмо, та, на відео. Це буде 11 частина. А далі вже подивимося. Ну, я так розумію, що ми будемо знімати цей челендж, поки ми все-таки не програємо. От коли ми вже програємо, то значить і я виллю, все-таки зап'ю і виллю на себе відро. Тоді, напевно, челендж, скажем, останній буде. Та. Ну, не знаю, подивимось, як там буде. Оля Гридасова. Денис, це чудова ідея зняти кокос на 20 тисяч підписників. Думаю, твоїм підписникам буде цікаво і їм сподобається. Смайлик, який підмигає. Ну, я ще раз повторяю на рахунок кокоса, що вам щось скажи, ви вже зразу побіжите писати за це, що вже, знаєте, як автоматом я маю вам це взяти, що гарантовано вже це має бути. Це не буде. Я не знаю, чи це точно буде. Ну, ви наберете там 20 тисяч, це точно, но, тип, підписників, але Чи точно буде цей кокос, чи не буде, ну я вам не можу гарантувати, це просто як варіант, це просто як в мене ідея появилася. Я подивлюся, чи получиться. Получиться, якщо получиться, подивлюся ті відеоуроки, як то відкривати, і може візьму один раз всього лиш. Та, бо то дорога штука, та. Але ідея гарна, та. Амелівич, молодець, що всі коментарі наші записав. Ось за це великий тобі жирний лайк, за старання. Та тут нема особо старання, що тут просто писати? Ну, ви просто підтримали, та, що типу багато написав. Ну та, бо рука трохи боліла, та, боліла вже там над останніми коментарями, вже дуже так боліла. Ну, все-таки та, старання, дякую. Там пише нам якийсь Сімпсон. Єгор Добров. Добрий. Ну, ти піднявся на Ютубі. Ага, значить мене дивишся з нулів. Ну, типа, з перших підписників виходить, та? Напиши в коментарях. Ася Яремчук. Я кокос теж ніколи не пробувала. Мені було б дуже цікаво подивитися, як ти його відкриваєш і п'єш. Ну так купуй ти знімеш на відео, а я подивлюся. Ну добре, я може візьму. Ну але не гарантую, не обіцяю, подивлюсь, не знаю, подивимося. Деніал Паркер. Я ще батончик з дині теж ніколи не видел. Ну, я взагалі щось, взагалі любе щось зі смаком дині я ще не видів. Крім самої дині. Оце перше, якийсь батончик з дині. Було цікаво його вчора попробувати. Ну, не саме найкраще, що я пробував, ну, прикольно, та. Це Україна, та? Україна найкраща, пам'ятаю вас, ви коментували мене пару місяців назад. Скоро ми будемо тебе вітати, адже 20 тисяч за порогом. Я там вже дивився майже вже 700. Тобто вже як 700, то це 300 підписників. Там, я думаю, сьогодні що у нас на календарі вже? Ого, більше середини вересня. Ну, бачите, до жовтня, думаю, до 25-го, ні, 25-го, ні, до 30 вересня або 1 жовтня вже точно буде 20 тисяч, або не знаю. Подивимося, як ви там себе <laughs> поведете. Та. Як буде актив, коротше. Марго Тобі, жду следующую часть с сникерсами. Или купи Milky Way, сравни с этим фейком. Нема сенсу зрівнювати. Ясно, що оригінал Milky Way в мільйон разів краще за це. Що тут зрівнювати? Я пам'ятаю, знаєте, на пам'ять, як оригінал Milky Way на смак. Дуже така м'яконька всередині начинка і шоколад. Та, оцей Milky Way. Дуже пам'ятаю, такий, знаєте, м'ягенький такий Milky Way. Ну, коротше, Milky Way мільйон разів краще тут нема. А наступну частину все від ваших лайків залежить. Буде 130 лайків. Я Снікерс куплю на Не запий челендж наступна частина. Містер Бістер, попробуй на наступну 10-ту частину, все-таки дуже гостру мівіну. Це за цей коментар я говорив. Чилі, тому що солодкі батончики чи чіпси ти вже виграєш. Зрозуміло. А тепер попробуй з мівіну. Ну, як все-таки казав, я наступну все-таки попробую з батончиками Снікерс, бо Снікерс там є здатність теж запити. А вже 11-ту ми цю чилі попробуємо. Та. Фінву, який би не запий челендж в тебе не був, солений чи солодкий, ти все одно виграєш. Ну, Себе заставляю, тому виграю. Та містер Бістер, ти навіть спеціально потратив багато часу на написання коментарів у зошит всіх, щоб відео довго йшло. А як ти здогадався? Ні, просто я хотів всі коментарі тупо виписати, аби на всі дати відповідь, бо перед тим день назад не було що зачитати, лише тепер поза той день теж вроді не було, а от учора я захотів всі зачитати через те, що було часу і не було що зачитати. Я хотів на всі тупо відповісти, тому всі її записав. Та. DJ Пєсто, чекаю на 20к кокос. Не впевнений, але чекайте собі. Деніел Паркер, как тебя по-настоящему зовут? А як по-настоящему? Денис Френдлі, Денис Дружній мене звати. Та. Крафаел 2023, а якщо ми цього тижня наберемо вже 130 лайків, ти знімеш? Ще зроблю паузу. Ще зроблю, коротше, паузу десь може в наступному чи перед наступному. Коротше, або в жовтні, або в кінець вересні ще зніму. Бо самі розумієте, розумію, що ви можете набрати швиденько, так як тоді, бо ви так обрадили, що лайки не списуєте, і давайте 200 лайків. Ага, що 100, як 200 переглядів не зарахував. Та. Ну, скоро буде, коротше. У нас наступного тижня, тобто цей завтра, понеділок, то не буде, а от через наступний може буде, та, подивимося. Ну, все залежить від ваші лайки. Може, ви мене замотивуєте, та й знімлю і вже цього тижня. Все залежить від ваших лайків, тому вперед з піснею, та. Крістіна Матвєєва, опять победил. Дуже дякую. Лізія Бернс, думаю, вже 130 не набереться. Лайків не набереться, так як ми всі знаємо, що ти виграєш. Знову більше не знімай цей челендж, ти і так виграєш. Ну, а подивимося, ще я куплю батончики, ну, за лайк. Ну, якщо всі лайки не поставлять 130, тоді вже доведеться не знімати. Якщо буде цей актив, то ще купимо батончики, перевіримо з батончиками, а потім вже і мівіну. І потім, може, паузу зробимо з цим челенджем. Не знаю. Тісмей 2005. Тебе буде хоча б один незапий челендж, в якому ти програєш? Не знаю, залежить від ваших лайків і залежить, що я буду їсти. Якщо дуже таке, що дійсно програєш, то значить програєш. Та. Мартіна Кастіла Зуело. А давай за 300 лайків, якщо поставлять, ти вже без челенджа на голову відро <laughs> виляш. Ні, не буде такого 300. А за таке вже точно 1000 або 500. Ні, 1000. Якщо у нас на каналі вже майже 20 тисяч, то тут треба просити 1000 лайків. Якщо буде 1000 лайків, то на голову хіба вилю. Та, але за 1000, більш за менше ні. Навіть за 900 ні. Анна Кароліна, <laughs> тут ви точно не поставите 1000. Ну добре, далі. Анна Кароліна, а ти можеш у наступній 10-й частині підіграти і вдати, що ти програв, і вилити на себе відро? Просто вже не дуже цікаво ці не запиї челенджі дивитися, бо ти тупо у кожній частині виграєш. Можу, але тільки як ви поставите 1000 лайків, тоді я це зроблю. Полюбе не поставити, полюбе я не вилю. Ну, самі розумієте, нашому. А дивіться, чиста футболка. Якщо відходи я з їди вилю, а потім не знаю, чи в тої помідори ти відстираєш, якщо там якісь соуси були, як чи лишиться жива. Ну попереться, буде чистенька, але будуть, напевно, плями на віки вічні залишуться, чи на шортах, чи на цьому, розумієте. Тому, якщо жертвувати своїм одягом, то тільки 1000 лайків. Не знаю, хто спише, не знаю.
Тупо не знаю. Чекаю 130 лайків, скоро 10 частина. Ну, все від вас залежить. Якщо скоро, то ставте 130. Ніколи Лмеїда, все, можемо тобі 130 лайків не ставити, так як ти знову виграєш і в 10 частині, і у 20, і навіть у 150. Не кажи так, бо може і програю десь. Але може, скоріш за все, і виграю. Бо я казав, що якщо себе налаштувати, то ти можеш виграти. Ну, то значить виграю. Значить, твоя правда. І відповідають, це точно, вони все одно наберуть, і он снимет. Все залежить. Ну, може і не наберуть, ніхто не знає. І ви ще називаєтесь його подписчиками. Хотіть йому зла, щоб він проіграв. Ви хейтери його. Чому зразу хейтери? Просто дивіться, як Денис знімає цей не запий челендж. І завжди виграє, це не цікаво. Він або їсть щось таке, щоб програв, щоб було цікаво, як він буде відро на себе виливати, або нехай не запий челендж не знімає більше взагалі. Ну я тоді попробую щось таке купити, щоб типу програв. Але я думаю, що якщо я себе заставлю, то все-таки виграю. Ну, подивимося, подивимося, як там буде. Подивимося. Але, ну, ви дійсно хейтер. Ні, ну я розумію, що надоїло ж, типу, виграю. Ну, побачимо, як буде в наступних серіях, частинах. Давай 130 лайків снікерси буде, але за 130. Ура, не запий челендж, дочекалися. Дочекалися, та. За місяць все-таки переконався, не списало, я зняв. Все. А Мелівич, куди пропав твій підписник постійний? Дуду Дуденко і Олександр Ткачук. Я не знаю, вони щось перестали мене коментувати, пам'ятаю, вони були постійні, та мені там коментували один і другий, але. Ну, видно, не став, вже їм перестав цікавити мій контент і відписалися або пропали. Ну, знаєте, вже не заходять на аккаунт. Ну, тут кілька варіантів. Або забули пароль від аккаунтів, або перестали мене дивитися і відписалися, або просто не цікаво, та й не дивляться. Дивляться інших блогерів, я просто у них мертвий у підписках, так як в решту майже 20 тисяч людей в підписках. Просто стою у підписках, ніхто не дивиться. Та, тому такі справи, все, ми зачитали, бачите, все. Останній коментар, все. Тому такі справи. З вами був той Деніс Френдлі. Радий був за перегляд цього відео. Завтра вас чекає халва з шоколадом. Всім добра, всім пока. Надіюся, зустрінемось ми саме тут завтра, в цій кімнаті. Бувайте, йоу!